Що сильніше – материнський інстинкт чи інстинкт батька? На що готовий піти чоловік заради своєї родини? На що заради неї готова піти жінка? Життя Саманти Уолфорд та Ерні Лі Ібарри не було легким, та з часом усе ставало лише гірше. Маунт Плезант, штат Техас, С Ш А. Невеличке містечко, у якому народилися Саманта та Ерні. Ернест Лі Ібара, або як його називали рідні та друзі Ерні, народився на Різдво у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Батьки хлопця розлучилися, проте він добре ладнав як з матір'ю, так і з батьком. Родичі описували Ерні як чуйного та доброго хлопця, завжди готового допомогти, вже з ранніх років. З дитинства Ібара багато читав, однак дорослішаючи, він розвинув нову пристрасть – геймінг. Після випуску зі школи Ерні лагодив комп'ютери, малював та працював теслею у майстерні, що виготовляла спортінвентар. Знайомі казали, що він мав золоті руки, і це дійсно було так. І одного дня він зустрів Саманту. Саманта Уолфорд народилася двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Вона була першою з трьох дітей у родині. Дитинство дівчинки було звичайним. Підліткові роки Саманти припали на розквіт субкультур та початок інтернет-епохи, що вплинуло на дівчину в майбутньому. Вона захоплювалася кіно та серіалами про вампірів та багато часу приділяла макіяжу. Вона навіть називала своє захоплення мейкапом залежністю. Дівчина мріяла стати актрисою. Однак не судилося. У віці дев'ятнадцяти років Саманта зустріла першого хлопця, який став батьком її перших близнят. На жаль, стосунки Саманти та хлопця не проіснували довго. Щойно близнята народилися, пара розпалася, а Саманта стала матір'ю-одиначкою. Саманта щойно випустилася зі старшої школи. На її плечах було двоє маленьких близнят. Вона не мала професії чи навичок і не мала грошей. Уже тоді усе могло піти не найкращим шляхом, однак Саманті справді пощастило. У дві тисячі восьмому у дверях тату-салону Саманта зіштовхнулася з його клієнтом Ерні Лі Ібарою. Спершу вони просто розмовляли, потім вирішили прогулятися і за короткий час не зчулися, як опинилися у стосунках. Спочатку усе було непогано, хоча Саманта й не мала постійної роботи, Ерні заробляв достатньо, щоб утримувати усю родину. У дві тисячі одинадцятому Саманта знову завагітніла, і знову близнюками. Утримувати родину з шести людей було досить важко, тож Ерні влаштувався на другу роботу до місцевої піцерії, що називалася Little Caesars.
У дві тисячі тринадцятому парочка знову завагітніла. Для двадцятичотирирічної Саманти це була вже п'ята вагітність та остання. Ерні брався вже за будь-який підробіток. З цього часу стосунки у родині ставали більш напруженими та дивними. Ерні полюбляв грати у комп'ютерні ігри, зокрема у World of Warcraft, щоб відпочити після роботи. Подібні ігри передбачають відігравання ролі персонажа у віртуальному світі серед інших віртуальних персонажів, інших гравців. Іноді гравці навіть влаштовують віртуальні весілля для своїх персонажів. Як вказують деякі джерела, віртуальне одруження персонажа Ерні змусило Саманту сильно ревнувати. Сварка перетворилася на скандал, і щоб його припинити, Ерні зробив Саманті пропозицію. Дивно, але, ну, нехай буде. Хобі Ерні досить часто слугувало приводом для сварки. Саманта стверджувала, що Ерні був відстороненим та мало часу проводив з дітьми та нею. Однак для Ерні це був єдиний відпочинок після двох робіт та ряду підробітків. Саманта хотіла уваги, тож по неї вона звернулася до інтернету, зокрема до Ютубу, де зареєструвалася під нікнеймом SimplyManic шістдесят сімдесят п'ять. Спершу Саманта випускала критику та коментарі про телепрограми, які сама дивилася. Однак з часом її контент перетворився на відеоблоги про власне життя. У них вона часто жалілася на складнощі у стосунках та ділилася тяжкими моментами у вихованні дітей. Ймовірно, вона просто хотіла з кимось поговорити та отримати підтримку, хоча разом з тим Саманта щиро зізнавалася у власних відео, що весь вільний час проводила лежачи перед телевізором, переглядаючи серіали чи граючи у ігри. А з огляду на її відео, у яких діти бігають та галасують, Саманта приділяла їм недостатньо уваги. Жінка розглядала Ютуб як повноцінну кар'єру і вирішила, що скоро станеться її великий прорив. Проте для того, щоб Ютуб став роботою, каналу потрібно приділяти чимало часу, над ним потрібно тяжко працювати.
It stretches out and then you can't keep them up.
Тож жінка почала приділяти Ютубові більше часу, однак власним дітям та чоловікові вона приділяла його все менше. З юності Саманта мріяла стати актрисою, однак ця мрія перетворилася на бажання стати онлайн-знаменитістю. Саманта завжди описувала себе як мрійницю, тож мрії жінки проковтнули її. Сприйняття Самантою самої себе сильно відрізнялося від об'єктивної дійсності. У той самий час, як Саманта вважала себе зірочкою, її перегляди ледве сягали сотень у дні активності її каналу. Більшість людей це змусило б замислитися, докласти зусиль чи змінити підхід. Але, як ви зрозуміли, Саманта була не з таких.
Стосунки у родині також не покращувалися. Все більше Ерні та Саманта ізолювалися одне від одного. Вона не розповідала чоловікові, якою нещасною вона почувалася. Більш охоче жінка ділилася своїми проблемами з інтернетом. Вона відкрито називала Ерні поганим батьком, називала його аб'юзером у відношенні до неї та дітей. Саманта навіть зверталася до поліції з тої ж причини, однак доказів тому поліція знайти так і не змогла, хоча Саманта й добилася судової заборони для свого чоловіка. Пізніше родина Ерні стверджуватиме, що таким чином Саманта просто намагалася привернути до себе більше уваги, та й насправді дії Саманти були досить неадекватними. Жінка маніпулювала. Коли Ерні виписали судову заборону, вона сама подзвонила йому та попросила повернутися додому. Правдивість цієї інформації підтверджують співробітники Ерні. Вони були поруч та чули цю розмову. Коли чоловік повернувся, Саманта почекала, поки він піде до ванної кімнати, після чого одразу ж викликала поліцію, щоб Ерні заарештували. У відділку, як зазначив детектив Кріс Берг, Ерні переймався лише за дітей та роботу. Він не звинувачував Саманту і не намагався навіть захистити себе чи виправдати, адже розумів, що якщо вони з Самантою розлучаться, він більше ніколи не побачить своїх дітей. Стосунки Саманти та Ерні дійсно були напруженими, однак з часом вони знову зійшлися, та ні до чого путнього це не призвело. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого токсичність Саманти по відношенню до Ерні досягла свого піку. Сварки, скандали та скарги продовжувалися, та одного разу їм настав кінець, трагічний та невідворотній. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого місцева поліція прийняла дзвінок від тітки Саманти. Жінка повідомила, що хтось вломився у будинок її небоги, зв'язав її та викрав її чоловіка.
Travis County nine one one, what's your emergency? I have a home invasion. My niece is tied up. She's tied up? She is tied up and gagged. I am untying her. What is the victim's name? Uh, Samantha Wohlford. Yes. Saying that they hit her husband in the face about five times, drug him out.
О другій дев'ятнадцять ранку, коли поліція прибула на місце, вони побачили перелякану Саманту. З її слів усе звучало так, ніби серед ночі троє чоловіків у чорному одязі та масках вдерлися у будинок Саманти та Ерні, щоб викрасти чоловіка. Саманту витягли з ліжка та притисли до підлоги. Ерні витягли на перший поверх та перед тим декілька разів вдарили пістолетом по обличчю. Після того жінку затягли до спальні на другому поверсі. Її зв'язали та заткнули їй рота. Коли шум на першому поверсі стих, жінка змогла дістати телефон та покликати на допомогу. Саманта була налякана, проте ціла. Ерні ж спіткала зовсім інша доля.
Приїхавши на місце подій, тітка Саманти побачила збиті з петель вхідні двері. Саманта стверджувала, що не мала здогаду, ким були нападники, адже вони носили маски та чорні костюми. Тим не менше жінка мала кілька здогадок. Для поліції це вже звучало досить одіозно. Вартові правопорядку оглянули приміщення, і вже тоді стало зрозуміло, що легенда Саманти не відповідає дійсності. Як жінка розв'язала себе, щоб подзвонити тітці? Чому вона подзвонила саме до тітки, а не до поліції? Як так сталося, що діти усі спали у одній, віддаленій кімнаті будинку, а не як завжди по всьому дому? Питань було дійсно забагато. На місці злочину не виявили слідів крові, яка мала лишитися як результат кількох ударів пістолетом по обличчю. Також ніхто довкола не чув, як двері виламали. Діти Ерні та Саманти у той момент просто продовжували спати, ніби шуму зовсім не було, бо більше звідки нападники знали, у якій кімнаті шукати жертву. Адже згідно зі словами самої Саманти, нападники попрямували просто до них з Ерні. Історія Саманти здавалася поліції підозрілою, тож з місця злочину її майже одразу відвезли до відділку для допиту. Майже цілий день Саманта провела там. Вона додавала все більше дивних подробиць до своєї справи, і що більше питань ставили слідчі, то частіше змінювалася історія Саманти. Якщо спершу у легенді фігурувало троє чоловіків у масках, яких вона не знала, то тепер жінка розповіла про подругу та її приятеля, який, почувши скарги Саманти на чоловіка, пообіцяв з усім розібратися. Його звали Джон, Джон Ребел, як було написано у його профілі на Фейсбук.
You know, you know, Sam, you know I'm not here lying to you. You know I know.
The only other thing I know, and I don't even know if I know, but it's a suspicion.
Okay. Okay.
I've been up at the hospital with my friend Charlotte.
Okay.
And she's got a guy up there, and I swear to God, I cannot go up there that I said any of this.
Okay.
Because they have a lot of friends around here, and my life will be in a lot of danger.
Okay.
I have a problem with talking to my friends about our problem.
Mm-hmm.
And he gets to talking about how a man shouldn't treat a woman that way and how you don't do those things to a person, and he's gonna deal with the situation.
Okay. And
I didn't take him seriously.
okay. Okay. You see, Sam, you know who did this. Okay, what who is this guy?
And he's got a, his name's John.
John who?
His Facebook is Rebel, John Rebel.
Така різка зміна у свідченнях для поліції означала лише одне – Саманта щось приховувала, однак детективи були змушені перевірити, хто такий цей Джон Ребел, чи радше Джонатан Сенфорд. Джон був частим гостем у відділку поліції та у в'язниці. Він та Саманта познайомилися за п'ять днів до зникнення Ерні. За сім днів до зникнення Джон вийшов з в'язниці. Спираючись на свідчення Саманти, поліція арештувала Джонатана та його поплічників Хосе Антоніо Понса та Октавіуса Раймса. Їх також допитали.
Саманта, назвавши імена нападників, продовжувала стверджувати, що не має відношення до зникнення Ерні. Однак, коли поліція отримала доступ до телефону жінки та її переписок, стало зрозуміло, що Саманта просто брехала. Жінка була безпосередньо замішана не просто у зникненні Ерні, а у його вбивстві.
No.
Anything else make you would think he might be cheating on you or messing around with you?
Other than him just being home late, um, he gives me access to his phone, his email.
Дійсно, Саманта була знайома з Джоном, але не тільки через Фейсбук та спільних знайомих. Одна з камер спостереження у Волмарті зафіксувала, як Саманта та її діти закуповувалися разом з Джоном у магазині. У той день усі вони разом відвідали Франклін Каунті, де купили заборонених речовин, згідно з першочерговим замислом злочину. Під час обшуку у будинку Саманта написала повідомлення Октавіусу Раймсу з наступним текстом: «Відруби телефон, вимкни це лайно». Скоро після того, поки поліціянти спілкувалися, вона написала ще одне повідомлення з текстом: «Скинь телефон, звалюй». У той самий час Саманта намагалася ввести слідство у оману та виграти час для своїх поплічників. Однак жінка зовсім забула про цифровий слід у власному телефоні та телефонах її, так би мовити, друзів. Двох підозрюваних заарештували впродовж наступних шести годин. Їх знайшли у регіональному медичному центрі. Детектив Кріс Берг зазначив: «Якби дружина розповіла усе, як було, коли офіцери прибули першого разу, Ерні був би зараз живий. Якби усе не розвивалося так швидко, ми, мабуть, не закрили б цю справу», прокоментував детектив Уейн Майнор. Наступного дня пішов дощ. Озеро Пайнс піднялося на чотири фути над місцем, де ми його знайшли. Рік був досить дощовий, і рівень води не опустився би за місяць. Через чотири дні після скоєння злочину поліція Пітсбургу арештувала останнього підозрюваного з повними кишенями готівки та заборонених речовин. Тож, коли правда спливла на поверхню, Саманта відчайдушно намагалася виправдати себе ще більш дивними способами. Жінка почала стверджувати, що того вечора вона приймала ліки «Ембієн», рецептурний препарат, снодійне, що має чимало побічних ефектів, таких як втрата пам'яті, розгубленість та галюцинації. Тож про свої повідомлення на номери зловмисників вона, ну, не пам'ятала. Але й цю брехню також було викрито. Джонатан Санфорд розповів поліції усе, як було, мотиви, причини та про місце перебування тіла Ерні. Джон, Хосе та Октавіус згодилися допомогти Саманті позбутися чоловіка, коли та розповіла Джонатану та його подрузі, що Ерні бив усіх мешканців її будинку, принаймні так свідчила Саманта, хоча й тут вона також ввела слідство у оману. Спершу четвірка збиралася підкинути Ерні важкі, заборонені речовини, щоб того арештували. Однак, обміркувавши план ще раз, перепрошую, вживши усі докази, четвірка погодилася, що легше буде просто забрати життя чоловіка.
Під час підготовки Саманта підсипала своїм нащадкам вище згаданого снодійного. Жінка вклала їх у віддаленій кімнаті та відчинила вхідні двері до будинку. Двері з петель зняли показово, після чого викрали Ерні та машину Саманти. Ерні не знав, ким були зловмисники, чому вони це робили, чи куди його везли. Злочинці розповідали, що під час викрадення Ерні безперестану благав не вбивати його дружину та його самого, однак їм було байдуже. Джонатан та його поплічники відвезли Ерні за місто, до лісу. Там у хащах Хосе вистрілив чоловікові у потилицю. Тіло лишили на тому самому місці. Коли тіло Ерні знайшли, за вказівками Хосе та Джона, їх обох визнали винними у спланованому викраденні та вбивстві першого ступеню. Суд над ними відбувся у квітні дві тисячі шістнадцятого року. Кожен з них отримав по п'ятдесят років ув'язнення. У грудні того ж року Октавіус Раймс пішов під суд. Своєї вини він не визнавав, однак суд з його рішенням не погодився і присудив йому дев'яносто вісім років ув'язнення. У вересні дві тисячі сімнадцятого перед судом нарешті постала й Саманта. Суд не повірив у те, що ліки вплинули на стан її свідомості, коли вона приймала участь у викраденні свого чоловіка. Спершу вона отримала усього п'ятдесят років ув'язнення за сплановане викрадення Ернеста Лі Ібарри. Однак скоро відбувся другий суд, на якому Саманту судили вже за сплановане вбивство. Їй присудили ще дев'яносто дев'ять років ув'язнення. Вочевидь, Саманта від самого початку стояла за цим жахливим злочином. Вона його спланувала, знайшла виконавців, спробувала замести сліди. Вона зрадила довіру Ерні, який, будьмо відверті, тяжко працював на двох роботах та купі підробітків, щоб забезпечити родину з семи людей. Вона зрадила власних дітей, коли підсипала їм снодійного та відняла у них батька. Саманта не працювала і не збиралася шукати роботу. Вона сама зізнавалася, що цілими днями просто лежала, мов тюлень, на дивані та дивилася серіали чи грала у ігри. Чи дійсно Ерні проявляв жорстокість по відношенню до дружини та дітей, стверджувати просто неможливо тепер. Поліція казала, що Саманта не змогла підтвердити звинувачення у домашньому насильстві. Однак судову заборону Ерні таки виписали. Більше того, Джонатан Сенфорд, один з виконавців злочину, якому Саманта жалілася на свого чоловіка, заявив, що Саманта ніколи не жалілася на домашнє насильство, лише на брак уваги. На додачу, Саманта була аб'юзеркою сама, що підтверджують співробітники чоловіка. Коли Ерні працював у нічну зміну, дружина постійно дзвонила йому на роботу та кричала на нього. Вона погрожувала Ерні, звинувачувала у зраді з начальницею і навіть скаржилася старшим менеджерам на стосунки Ерні та тієї начальниці. Та стосунків насправді не було, і Саманту навіть могли заарештувати за цей наклеп. Саманта Уолфорд дуже хотіла уваги.
Думала, що Ютуб – її шанс стати відомою. Якби усе відбулося так, як вона запланувала, зникнення Ерні мало привернути до Саманти багато уваги, адже це послугувало б інфоприводом. Мати п'яти дітей втратила єдиного годувальника у родині. Гучний заголовок для ЗМІ, чи не так? Однак просто розлучитися Саманта не хотіла, вона бажала уваги за будь-яку ціну. Тож, яким би не був Ерні насправді, все ж він не кидав її та дітей, ба більше він терпів Саманту, щоб не втратити дітей.